Всім привіт! Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні я пропоную приготувати простий в приготуванні зефір із абрикосового пюре по заварній технології. Всі продукти обов'язково потрібно підготувати заздалегідь, щоб потім не втрачати часу. Також відразу потрібно підготувати кондитерський мішок, у мене ось така насадочка. Також відразу потрібно підготувати пергамент або ж тефлоновий, або силіконові килимки. У мене силіконовий. На них ми будемо відсаджувати зефір. Для приготування зефіру нам потрібні білки яєць сімдесят грам, лимонна кислота три грама, також цукор сімдесят грам. Це саме для білкової маси. Для сиропу нам потрібне саме пюре м'яких абрикосів сто шістдесят грам, я вже перетерла, цукор двісті вісімдесят грам, вода двісті грам і також агар силою геля тисяча двісті. Його нам потрібно десять грам. Такий агар можна придбати у кондитерських магазинах. Якщо ви знайдете агар силою дев'ятсот, то потрібно чотирнадцять грам. Якщо із силою сімсот, то потрібно вісімнадцять грам. Весь перелік інгредієнтів, а також грамовку я залишу під відео. І готуємо сироп. У воду висипаємо агар, розмішаємо все, додаємо цукор і абрикосове пюре. Пюре я добре перебила блендером, можна перетерти через сито, але я цього не робила. Все перемішуємо і відставляємо в сторону. І починаємо перше, що робити, це збивати білки. Збиваємо до легкої піни. Починаємо потрошку вводити цукор. Збільшуємо швидкість міксера до максимуму і збиваємо білок до збільшення в об'ємі. Додаємо лимонну кислоту і збиваємо далі до стійких піків. І тепер варитимемо сироп. Ставимо відразу ковшик на великий вогонь і чекаємо, коли маса почне закипати. Добре перемішуємо лопаткою постійно, тому що агар-агар осідає на дно. Щоб цього не було, ось так постійно мішаємо. Ось бачимо, починається кипіння, і я трохи зменшую нагрівання. Так продовжуємо помішувати постійно і варити сироп.
Продовжуємо варити сироп. Кипіння має бути активним. Варити маємо приблизно п'ять-сім хвилин. Якщо ж у вас є термометр, то це дуже зручно вимірювати температуру. Вона повинна бути сто чотири - сто шість градусів. Готовий сироп знімаємо з вогню і, безперервно збиваючи білок, вливаємо сироп. Намагаємося не потрапляти на вінчики і стінки миски. Тепер збільшуємо швидкість міксера на максимум і збиваємо до стійких піків. Маса повинна бути густою та щільною, добре триматися на вінчиках. Ось такою вона повинна бути. Перекладаємо в підготовлений мішок і відразу відсаджуємо на папір наші заготівлі. Вони можуть бути різного розміру, які ви забажаєте, та форми. Ось скільки зефіринок в мене вийшло з цієї маси. Залишаємо при кімнатній температурі на десять-п'ятнадцять годин для стабілізації. Погляньте, яка краса вийшла в результаті. Після стабілізації можна зефір присипати цукровою пудрою із додаванням кукурудзяного крахмалу. Спочатку з'єднуємо зефір попарно і обсипаємо цукровою пудрою з додаванням невеликої кількості кукурудзяного крахмалу. Зефір виходить мегаповітряним і ароматним. Також він помірно солодкий, з приємною ягідною кислинкою. Такий зефір можна зберігати при кімнатній температурі до п'яти діб в закритій тарі. Сподіваюся, що такий спосіб приготування зефіру вам сподобається. Обов'язково приготуйте та діліться своїми відгуками. Готуйте з задоволенням і всім приємного апетиту! До зустрічі!